Вітаю, друзі! Хочу сказати, що фракція Європейської солідарності в Полтавській міській раді двічі подавала звернення до Верховної Ради України з вимогою до Кабміну прозвітувати про заходи енергоефективності, які були застосовані для того, щоб ми могли в важкий час, час атак російської армії на енергосистему України переживати не так, як ми це переживали з тими відключеннями світла і таке інше. Але депутати Полтавської міської ради не підтримали навіть включення цього питання до порядку денного. Чому? Ну, це досить риторичне питання, я думаю, що люди зайняті вирішенням якихось своїх шкурняків та інших питань. Тому ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо наполягати на тому, що уряд має звітувати про заходи енергоефективності, і будемо це робити всіма можливими засобами. Дякую.